До 11 зросла кількість загиблих внаслідок російського удару по Запоріжжю 10 грудня. З-під завалів зруйнованого медичного центру рятувальники дістали тіло жінки, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Іра, вона переселенець, вона 4 місяці, мабуть, працювала. Вона недавно приїхала.
Нагадаємо, 10 грудня ворог поцілив по середмістю Запоріжжя попередньо балістикою. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у відеозверненні.
18 людей поранені. Всім надається допомога, але.
Зруйновано приватну клініку та пошкоджено будівлі, розташовані поруч. Внаслідок атаки 22 людини дістали поранень, 13 з них звернулися до лікарень. Пошуково-рятувальна операція тривала 2 доби.
Іра загинула, Юля загинула, Лена, ну дві Лени, адміністратор і медсестра. Я не пам'ятаю, як трапилося. Я тільки йшла по коридору, і в мене оце удар в обличчя, і я нічого не пам'ятаю. Ну, забій грудної клітини і на обличчі, бачите, ну і голова. Мене просто дверями, ну, придавило і все. І потім я сама виповзла, а мене вже зняли звідти.